Для зйомок цієї серії запросили спеціально Кончіту Вурст.
Це не смішний жарт, мені взагалі вже дуже-дуже образливо за артиста під ім'ям Кончіта Вурст. І я пропоную все ж таки змінити тему розмови і поговорити про зайців, про тих людей, які намагаються зекономити трішечки там, де, в принципі, то можна і не економити. От що змушує, на вашу думку, людей зайцем їхати у тролейбусі? Хоча можна, в принципі, заплатити 1,5 гривні за проїзд і підтримати запорізький електротранс, наприклад. Чи що змушує, на вашу думку, людей випрошувати знижку у розмірі 1 гривні, 2 гривень, <laughs> коли йдеться про величезні суми, наприклад, у 100 гривень, да?
Та, наприклад, яхту купуєш собі і такий, ну скиньте мені 1 гривню.
5 доларів, да. А що змушує людей економити у малі суми, ну, от, чи хоча б їздити зайцем у громадському транспорті? Зателефонуйте нам за тими номерами, що ви зараз бачите на своїх екранах, і давайте в рубриці «Наодинці з усіма» поговоримо на цю тему. Тобі час?
Як ти думаєш, це жадібність?
Чи це жадібність? Мені здається, що є дві групи людей. Перші – це такі собі Скруджі Макдаки, які дійсно жадібні, і вони намагаються економити на всьому, і тому і за проїзд намагаються не платити, нібито типу копійка рубль збереже, і таким чином.
А інші просто хочуть надурити когось, хочуть надурити хоча б на 3 гривні, хоча б на 2, хоча б на півтори, хоч на 50 копійок.
І є, мабуть, ще третя група людей, про яку варто сказати. Це люди-авантюристи, яким не вистачає певних емоцій, не вистачає адреналіну у крові, тому вони хочуть проїхатися зайцем, наприклад, в громадському транспорті для того, аби, ну, типу, пощастить, не пощастить, зловлять або не зловлять <laughs> Типу такого.
Мама, ама кримінал? <laughs> Я bad boy, поганий хлопець, я їжджу, не оплачуючи проїзд.
Або навпаки, от дехто є такі люди, які намагаються там вкрасти якусь ручку в супермаркеті, яка А ти думаєш, що це клептоманія?
Це клептоманія. Ну
Ну, мені здається, що це, знову ж таки, людям просто не вистачає емоцій, вони думають, ну хоча б там ручку вкраду.
так. Ну, так називається клептоманія.
Ні, клептоманія – це коли ти береш якийсь предмет, який для тебе щось означає. Він для тебе важливий.
Ні, не обов'язково, ну клептоманія — це ти коли крадеш щось. А тобі не важливо що, але ти хочеш вкрасти. І люди там крадуть навіть непотрібні їм речі, а ну просто їм подобається сам цей процес, це така залежність.
А що змушує вас економити незначні суми, причому не те, що економити, а йти майже на порушення закону заради, на злочин, заради економії незначної суми грошей.
На злочин.
Номери телефонів на ваших екранах. Телефонуйте, давайте поговоримо про цю проблему. На вашу думку, дійсно, що змушує людей зайцем, наприклад, їздити в автобусі, в тролейбусі, в трамваї?
І причому зрозуміла річ, коли немає грошей, коли останні гроші витратив на щось, і тобі просто нічого не залишається, як або йти пішки, або проїхати, не заплативши за проїзд, або, ну, це більш-менш зрозуміло, але бувають ситуації, коли дійсно в людини є гроші, а вона все одно намагається зекономити, так би мовити, і не заплатити.
Так. Купив собі Lexus, але паркуюся не на платній парковці, а поперек проспекту, заважаючи всім їздити нормально, тому що мені шкода 10 гривень за парковку.
За парковку. Так, от що, на вашу думку, дійсно змушує людей економити незначні суми грошей, які не додадуть
А ти, Наталі, економиш?
особливого зиску бюджету? Ти знаєш, ні, я взагалі дуже погана, мабуть, господиня, я не вмію економити гроші. Я, якщо, ну, то або беру перше, що мені подобається, або не беру взагалі. Ну, тобто я не дуже часто вибираю щось.
І не дивишся там на ціни, наприклад, що то, що тобі подобається, може коштувати там 3000 гривень, і як би ти там на державному телебаченні все-таки працюєш.
То якщо нема грошей, просто не беру. Я не можу випрошувати знижки, наприклад, або просити людей. Так само от багато хто любить ходити на ринки для того, аби поторгуватися, випросити там собі гривню знижки, 50 копійок знижки. Я ніколи цього не роблю, я не вмію цього робити, і тому, в принципі, мені...
Я не знаю, я підходжу деколи, питаю там в продавця на ринку, а скільки коштують там, припустимо, помідори? Він такі там 7 гривень. Я такий, ага, добре. І я хочу проаналізувати, зробити аналіз ринку і <laughs> проаналізувати, де скільки коштує.
Аналіз ринку чи аналіз базару в даному випадку?
<laughs> Аналіз ринку базару. Так от, і хочу де дешевше. А він каже, 7 гривень. А я такий, добре, тільки розвертаюся, вона така, ну за 6,50, за 6, за 5,50 віддам. <laughs> Такий, не треба вибивати знижку. А насправді є такий хід в продажах, коли ну, виделка цін, ніби що тобі роблять знижку, спочатку кажуть за завищену ціну, а потім роблять знижку, і в тебе таке враження, ніби ти отримаєш якусь вигоду, ніби ти щось заробляєш.
Таким чином, на твою думку, люди, які економлять незначні кошти, вони знають про виделку ціни і намагаються купити товар за його справжню ціну.
Ні, думаю, що вони жлоби.
Тобто ти думаєш, що жадібність.
Жадіни говядіни.
Жадібність.
Так, я думаю, що жадібність, ну, в принципі, якщо людина має гроші, щоб заплатити за проїзд, чи там за парковку, чи за будь-що, а не платить їх, я думаю, що суто з жадібності це робить.
А можливо, це неправильне виховання, просто не привчили з дитинства платити за послуги, які надають.
Я думаю, що це неправильне жадібне виховання.
Тобто так не робили батьки, так не роблять діти і так не будуть робити онуки.
Ну, от чому ти, наприклад, платиш за все?
Ну, мама казала в дитинстві, що погано красти, погано там щось робити, я цього не роблю.
Ну, абсолютно. Ну, так мене дідо завжди вчив, що людина має отримати за свою працю винагороду. Тобто неважливо, наскільки там маршрутчик гарно везе чи не гарно везе, ти можеш на нього поскаржитися, але ти повинен заплатити за проїзд, тому що якщо ти не платиш за проїзд, то потім маршрутки просто не будуть їздити.
Заплатити за проїзд. Немає людей, які знають, чому вони економлять незначні кошти, ховаються або бояться зізнатися.
Ховаються.
Ну що, на жаль, час рубрики «Наодинці з усіма» закінчився. І є ще один сюжет, який маємо пустити в ефір. Оксана Горінова розповідає, чи вірніше продовжує розповідати про енергетичні центри людини, про те, що є основою гармонійного життя чоловіка та жінки.
А мы